дві тисячі двадцять п'ятий рік став справжнім роком тріумфу для спортсменів та спортсменок Вінниччини. На одній з головних спортивних арен планети, Всесвітніх іграх у Китаї, вони показали неймовірну силу духу, майстерність і жагу до перемоги. Вінниччина вкотре заявила про себе на світовому рівні. Петро Давиденко – чемпіон Всесвітніх ігор з бойового самбо. Петро довів, що є найкращим у світі, адже у його активі Кубок світу, чемпіонський титул Європи та високе звання заслуженого майстра спорту України. Ангеліна Чернявська та Рузанна Вечерук – срібні призерки Всесвітніх ігор зі спортивної акробатики, чемпіонки світу та Європи, майстри спорту України міжнародного класу. Їхній виступ – це мистецтво, неперевершена техніка, грація та артистизм. Віталій Коломієць – срібний призер Всесвітніх ігор з пауерліфтингу. Майстер спорту України міжнародного класу. Він став справжнім богатирем, який долає будь-яку вагу і підкорює вершини світового спорту. Каріна Островська, Еліна Козачанська та Аліна Пугач. Жіноча група зі спортивної акробатики є однією з найкращих у світі. Володарки Кубку світу минулого року, бронзові призерки чемпіонату світу та Європи дві тисячі двадцять п'ятого року, майстри спорту України міжнародного класу. На Всесвітніх іграх у Китаї вони посіли п'яте місце. Новий олімпійський цикл для спортсменів Вінниччини розпочався яскраво. Вони вже заявляють про себе на найпрестижніших змаганнях світу, впевнено прокладаючи шлях до олімпійських вершин. Володимир Чмих увійшов до числа найсильніших молодих важкоатлетів планети, здобувши бронзу чемпіонату світу. Його молодість, сила та характер дарують надію на нову золоту сторінку в історії української важкої атлетики. Володимир Обухівський вже сьогодні робить неможливе. Будучи юніором, він виходить на старт серед дорослих і перемагає. Тріумф на міжнародних рейтингових змаганнях з маунтинбайку крос-кантрі та виконаний норматив майстра спорту України міжнародного класу стали свідченням того, що майбутнє нашого велоспорту в надійних руках. Дмитро Даниленко – заслужений майстер спорту України з веслування на байдарках і каное, фіналіст Олімпійських ігор у Парижі, який продовжує підкорювати світові водойми. Шосте місце на чемпіонаті Європи в оновленому складі байдарки-четвірки – це ще одна сходинка на шляху до нових перемог. Володимир Нараєвський у складі української байдарки-четвірки здобув шосте місце на чемпіонаті світу. Майстер спорту України, який впевнено заявляє про себе серед еліти світового веслування. Рахман Гамідов змусив світ говорити про себе. На чемпіонаті світу він зупинив призера Європи і посів почесне сьоме місце серед найсильніших борців планети. Його боротьба – це шлях до великих перемог у майбутньому. Валерія Якушева – обличчя та серце вінницького волейболу. Капітан жіночої команди «Добродій медуніверситет Ш В С М», найкраща волейболістка України дві тисячі двадцять четвертого року. Вона веде команду вперед і надихає її на нові перемоги. Високі здобутки демонструють спортсмени Вінниччини і в неолімпійських видах спорту. Їхні перемоги – це доказ сили, таланту та непохитної волі до перемог. Яна Шелемба – справжня зірка світового ем ем а.
Майстер спорту України міжнародного класу, чемпіонка світу та Європи, краща борчиня у світі серед жінок за версією Міжнародної федерації змішаних єдиноборств Ем Ем А. Її ім'я вже вписано золотими літерами у світову історію змішаних єдиноборств. Тимофій Сідун та Ксенія Кононцова – танцювальна пара, яка підкорила світ. Чемпіони світу зі спортивних танців у латиноамериканській програмі, майстри спорту України міжнародного класу. Вони сяють на світових подіумах, поєднуючи пристрасть і витонченість у латиноамериканській та європейській програмах. Мирослав Касьян та Ольга Велієва – неперевершені чемпіони Кубку світу та Європи з латиноамериканської програми. Майстри спорту України міжнародного класу, які довели, що українська школа танців серед найсильніших у світі. Софія Бордінських – бронзова призерка Кубку світу з бойового самбо. Майстер спорту України міжнародного класу. Вона піднялася на п'єдестал серед найсильніших і довела, що українська боротьба – це завжди про майстерність і перемогу. Іван Чупринко, гордість українського пауерліфтингу, в цьому році продовжив перевершувати власні здобутки. Спортсмен впевнено увірвався до нової для себе вагової категорії до вісімдесяти трьох кілограмів та одразу ж здобув перемогу на чемпіонаті світу з класичного жиму лежачи, встановивши свій п'ятнадцятий світовий рекорд. Наполегливі тренування та ментальна стійкість допомагають Івану Чупринку роками залишатися на вершині світового пауерліфтингу. Гордістю Вінниччини є і спортсмени-паралімпійці, які своїм прикладом доводять, що меж немає там, де є сила духу, мужність і жага до перемоги. Ірина Буй, Григорій Вовчинський та Олександр Казік – одні з найсильніших спортсменів у парабіатлоні в своїх категоріях. Заслужені майстри спорту України, чемпіони Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять другого року. Вони підкорюють траси та серця мільйонів, перетворюючи спортивну боротьбу на справжнє мистецтво. Дмитро Мариненко – багаторазовий чемпіон світу та Європи з шашок, заслужений майстер спорту України, неймовірний тренер та наставник. Сам Дмитро Сергійович та його вихованці вже багато років демонструють високі результати як на всеукраїнських, так і на міжнародних змаганнях. Високі спортивні результати демонструють ветерани війни з Вінниччини. На всеукраїнських та міжнародних змаганнях вони впевнено доводять свою майстерність, силу волі та відданість Україні. Іван Лавренюк – срібний призер найпрестижніших міжнародних змагань серед ветеранів війни Invictus Games дві тисячі двадцять п'ять з біатлону. Справжній воїн, приклад неймовірної сили духу та стійкості на шляху до перемоги. Ярослав Бегас – чемпіон світу з паратетратлону і срібний призер чемпіонату України з паратриатлону. Ярослав – приклад життєрадісної, незламної людини, яка впевнено, долаючи перешкоди, йде до своїх мрій та вершин. Армен Гарибян – переможець міжнародних змагань Strong Spirit Games з жиму лежачи та веслування на тренажері. Став чемпіоном України зі штовхання ядра та здобув срібну медаль на чемпіонаті України з пауерліфтингу.
Його успіхи підтверджують багатогранність та високий рівень підготовки серед ветеранів. Роман Кашпур став першим в історії України ветераном війни, який на протезі здолав усі шість марафонів серії Abbott World Marathon Major Six Star, а також Бостонський марафон. Його результати демонструють неймовірну наполегливість і прагнення досягати неможливого. Ярослав Фіногенов – призер міжнародних змагань серед ветеранів війни Strong Spirit Games у гирьовому спорті та жиму лежачи. Він підтвердив, що українські ветерани не лише сильні тілом, а й стійкі духом. дві тисячі двадцять п'ятий рік ще раз показав, що навіть в умовах війни спортсмени Вінниччини продовжують перевершувати себе. Кожна їхня перемога, кожна медаль – це не лише результат наполегливої праці, а й потужний сигнал усьому світу про силу та стійкість українського народу. Їхні здобутки на міжнародних змаганнях формують імідж України на світовій спортивній арені. Вінничани доводять, що майстерність, витривалість і прагнення до перемоги неможливо зупинити кулями та снарядами, а наші спортсмени здатні підкорювати будь-які вершини. Сьогодні ми пишаємося кожним та кожною з них, адже їхні результати – це гордість області та натхнення для нових поколінь. Ми пам'ятаємо кожного та кожну, хто віддав своє життя заради нашого майбутнього, заради української держави.